Усім привіт, друзі! Ну, а я знову на леваді. Давненько мене тут не було. Ну, і я тут не сама. Я тут із козами. Це вони зі мною пішли. Тут у нас, ось тут ми, хто бачив, пасем корову. Ну, корову ми поки що сюди не пригонимо. То я вирішила пройтися лише з козами. Трошки було далеченько йти. Ну, але вони в мене молодці. Анфіска. Вони мене умнічки, вони мене слухаються, йдуть за мною. Отако ми з ними гуляємо. Давненько в нас же відео не було, тому вирішила записати. І скоро буде ще одне таке цікаве відео. Тому дивіться, слідкуйте за каналом. І скоро буде ще одне відео. Це буде невеличке відео, коротеньке. Про моїх кізочок. Машунь. Ось так. Нічка. Вийшли ми прогулятися. Зі мною в руках палка, бо дорогою, щоб не було ніяких собак, щоб відганяти. І ось так. Пасуться. Тут така трава. Пішли дощі. У нас щось дощі ось вже зачастились. Пішли дощі і відросла така непогана травичка. І ось вони її їдять. Он там, дивіться, видно. Погано видно, ну нічого, ми підійдемо туди. Теж корови пасуться. Ну, а тут гуляють кози. Зараз будемо вже потрошки йти додому. Я вам все це покажу, нашу прогулянку. Прогуляєтесь разом із зі мною, і з козами. Отакі в мене кози. Тут ззаді біля мене, як завжди, йде Джавелін. Він від мене нікуди не відходить. Он, дивіться, нічка, не можна так. Дівчата собі бавляться. Мені здається, що мої ось ці менші, ось ця нічка біла, ой, вибачте, чорна, і Аврора, ось ця біленька козичка менша, то мені здається, що вони навіть уже кітні.
Тут біля них завжди був ось цей мужчина, тому ось так. Ну, вони, козички дві гарні, вони великі, нічого не скажеш про них. Тому я думаю, все буде добре. А за ось цих більших не знаю, чи вони кітні, чи ні. Ну, будемо чекати. Надію, що всі будуть кітні і з усіх в мене будуть козенятка. Це в мене будуть п'ять козичок, які будуть народжувати. Ну, ось так. Ось так, дивіться, як у нас гарно. Такі хмари. Сьогодні цілий, майже цілий день був дощ. А це на вечір ось так розпогодилося. Я вирішила з ними прогулятись, бо давно вже не гуляли. То холодно було, то школа. Ну і ось так. І не виходило. А це ми вже будемо гуляти і сюди також. Це ми перший раз хотіла спробувати, чи вони будуть йти, чи мене будуть слухатись. Ну, вони молодці, вони від мене далеко не відходять. Ну і взагалі кажу, пішли, і вони вже йдуть. Дивіться, он корови. Маша вже задивляється на корів. Ну, ось так. Ось така в нас тут уже осінь. Уже соняшники, соняхи. Вже немає соняхів. Це таке залишилось соя, як я бачу, і кукурудза. Ну, ось так. А дивіться, ось тут ще протікає річка. Проведу вам таку екскурсію по нашій леваді. Ну і тут мої козочки. Зараз вимкнусь, покажу там далі. Ось ми вже на переході. Ось такий перехід у нас. Дамба, гребля. То, як кажуть, ось тут річка, а там у нас корови. Ось мої козочки тут біля мене. Ну і ось так. Ну, сюди ми вже далі не підемо. Це я вам хочу показати. Ну, а з козами ми зараз будемо підніматися на гору. Будемо вже марширувати додому. Ну і ось також річка. Ось дивіться.
Ось так. Ну, а там кози гуляють. Анфіс, куди йдеш? Зараз уже. Пішли, пішли, козульки. Йдем. Зараз вони, я їм скажу, і вони зараз будуть йти вже за мною бігти. Пішли, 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 пішли. Бігом. Дивіться, бачите? Які вони в мене слухняні. Отако. І йдемо. Пішли, козульки. Пішли, пішли. Ну, ось зараз будемо підніматися під гору. Тут біжать мої козулі. А тепер ми з козочками ось уже вийшли, йдемо додому. Напевно, на цьому все. Йдемо ми ще тут трішки, нам залишилося туди прийти. І ми вже вдома. Тому всім дякую за перегляд. Чекайте нових відео. Не забуваємо про лайки і писати коментарі. Дякую всім, що підписуєтесь на мене. Ну, а на цьому все. Бувайте! З вами була я і мої кози.